Неймовірна історія порятунку сталася минулими вихідними у Смілі. Діти зраділи зимовій погоді і вирушили кататися на гірках у місцевому парку. Захопившись розвагами, вони опинилися на ставку. Відтак двоє хлопчиків провалилися під лід. Дві дівчинки кинулися їм на допомогу, але теж опинилися у крижаній воді. На щастя, їх урятували двоє місцевих чоловіків. Один із них навіть не вмів плавати, а інший випадково проїжджав поруч. Детальніше у відео Головного управління Д С Н С України в Черкаській області.
Ми почали раз, два, три. На четвертий, четвертий ми прокатились, там остановились, а вони тут остановилися. Вони хотіли четвертий раз пробігтись. Ми, ми успіли, поки він не лопнув, ми успіли з Варією пробігтися. І як Давід з Мирославом почали, спочатку Давід провалився, потім зразу Мирослав провалився. Вони почали кричати на допомогу. Хотіли ми допомогти, нас не вийшло і самі, самі провалились.
Даша сама позвонила, що мам, бистренько їдьте, бо, ну, потому, і репе, я що случилось? Я не можу, я собі навіть геть і не поняла, що це їх уже з льода витягнули, тому що це десять минут перед тим дзвонила, і це секунди, минути, отаке случилося.
І насправді страшно уявити, що б було, аби двоє чоловіків не зреагували у цей же момент.
Спускаємося з гори, бачимо, що діти вже два хлопчика провалилися. А дівчинка хотіла їм подати ветку і теж провалилася. Думав, якщо чесно, що там глибина невелика, ну, думаю, по, по шию. А там глибина десь, ну, до трьох метрів. Там берегів немає отак зразу. Да. Ну, я почав ламати льод, бо тому що льод треба проламати, щоб їх витягнути, тому що по-другому ніяк. Ну, роздівся, заліз, да, і ламав льод. Понімаю, що до них далеко. Вилазю, дядько мені на плюшках каталися, дядько мені дав плюшку, я на плюшки поїхав аж до них. Саме страшне було те, що я боявся когось витягнути, а когось не витягнути. Оце було саме страшне.
Достаю, наскільки міг зайти, тому що плавати, ну, як говориться, але тут не, не треба було плавати, тут просто треба було рятувати палку. І дитина, виходить, якби ця дівчинка схопилася, я її трошки дотягнув, а потім за плечі і, виходить, висмикую на берег. Я завжди був переконаний, що, може, лід витримає. От собі зайшов на лід, подав палку, думав, дитину дотягну, скільки зможу, може, і всіх би хотів би витягнути. Ну, понятно, що нас було двоє, за того, що і добре, що так вийшло, бо то, хто знає, що з дітьми було, переохолодження і все інше.
Це ще один випадок, який нагадує, лід підступний та небезпечний. Будьте обережні та бережіть своє життя.